Студія «Вухо» презентує.
Привіт, мене звуть Олекса Мельник, я професійний диктор. І щойно закінчив озвучувати аудіокнижку «Спадок професора Пулюя». Химерно, але я український солдат, який в зоні бойових дій озвучив книжку про війну з росіянами столітньої давнини.
Господи, допоможи!
Протягом всієї книги відбувається багато цікавих, яскравих подій,
Які часи настали, Боже, які часи! Бандити приходять, усе перевертають. Жандарми приходять, усе перевертають. Знову бандити.
але найбільше мене зачепило те, як автор розповідав про проблеми жінок у тогочасному суспільстві. А вже ж книжка зовсім не про це, просто це один із пластів, який тут розкривається.
Пан Валерій сказав, що ви тут справжню лабораторію обладнали. То я й пішов вас шукати. Бабахи будуть? Та ні. То оптика і трохи фотографія. Шкода. Пан Пулюй був мудрою людиною. Жінці складніше отримати визнання. Але не неможливо. Марія Склодовська-Кюрі тому підтвердження. У Сорбонні вона ще перед війною очолила кафедру фізики. Але вже до Французької академії наук її не прийняли, бо жінка.
Мене в книжці дуже зачепило те, як деякі персонажі перетворюються, як вони зазнають метаморфози. Я старався це передати роботою голосом. Для когось я змінював тембр, а хтось прямо посеред діалогу переінакшувався.
Це десант! Ми стоїмо! Ми гинемо! Потрібен вогонь! Артилерія! Викликаю вогонь на себе!
Дякую за те, що обрали «Спадок професора Пулюя», і занурюйтеся в інші книжки цього всесвіту, і комікси також.